Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов пише, що, цитую, НАБУ нищать через те, що детективи доторкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними «Української правди», самому Міндічу навіть готували підозру з боку НАБУ. Тому влада працювала на випередження дуже швидко і в обхід регламенту. Хто такий Міндіч, запитаєте ви? Близький до офісу президента бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч. Слідкуйте за подіями. Трохи більше місяця тому, на початку червня, за процесуального керівництва САП детективи НАБУ повідомили про підозру організатору розкрадання грошей державного АТ під назвою «Харківобленерго» під час закупівлі обладнання у 2021 році на 664 мільйони гривень. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Це був родич Тимура Міндіча, Леонід Міндіч. Згодом він вийшов під заставу. Тепер же самому Тимуру Міндічу, другу Зеленського і бізнес-партнеру, готували підозру. Чому? Тут можуть бути замішані величезні потоки державних коштів, які спрямовують на виробництво дронів своїми компаніями, а саме компаніями друзів президента.